Маємо сьогодні можливість проінформувати вас про стан роботи з питання погашення заборгованості із заробітної плати на підприємствах Дніпропетровської області. І на сьогодні це питання дуже актуальне. Для своєчасного виявлення негативних тенденцій та забезпечення прийняття оперативних управлінських рішень Кабінетом міністрів України у вересні поточного року було прийнято постанову щодо здійснення моніторингу з погашення підприємствами, установами та організаціями заборгованості із заробітної плати. В рамках провадження цього моніторингу в області активізовано роботу обласної, районних та міських тимчасових комісій з питань погашення заборгованості із заробітної плати. За інформацією районних військових адміністрацій та міськвиконкомів, на сьогоднішній час проведено 29 засідань комісій, на яких заслухано та попереджено про персональну відповідальність керівників 42 підприємств, на яких обліковується заборгованість. З розпорядженням голови обласної державної адміністрації від 12 жовтня 2022 року було оновлено склад обласної комісії з питань заборгованості заробітної плати. Департаментом економічного розвитку обладміністрації забезпечено моніторинг ситуації в містах та районах області стосовно заборгованості із заробітної плати на підприємствах, установах і в організаціях усіх форм власності. Зазначену узагальнену інформацію щопонеділка спрямовано на Державну службу України з питань праці. Наразі спостерігається тенденція із зменшення загальної суми заборгованості. За вересень-жовтень вона зменшилась на 17,2 мільйона гривень. Надалі робота в даному напряму буде тривати, і ми сподіваємось на покращення результатів.